Друзі, ви часто запитуєте нас, як розрахувати систему крапельного поливу. Це дуже просто, я вам зараз покажу. Дивіться, беремо умовно ємність для води, літера В. З неї у вас виходить краник, пішла труба, після якої ми радимо ставити обов'язково інжектор подачі добрив. Виглядає він ось так. Це у нас обводочка, безпосередньо інжектор та шланг до нього. Стійкий до хімічних речовин. Шланг це йде у умовну бочку, у котрій у вас де? Добриво. Далі у вас іде магістральна труба, як вам там зручно по своїй ділянці. Я буду малювати ось так. Наприклад, сорокова труба. На кінці труби у вас буде стояти заглушка. Ось так вона виглядає. Далі беремо і малюємо. Це у нас буде вже крапельна стрічка. І наші рослинки. Ось так. Тут у нас стоїть стартер або краник. Ось так краники виглядають. На кінці крапельної стрічки ми ставимо дуже зручну заглушечку з кільцем. Далі найважливіше по розрахункам. Уявімо собі, що тут у нас чотирнадцять метрів. Ось тут між рядочками, ну, я взяв, наприклад, сімдесят сантиметрів. Це найчастіша схема. Тобто ми чотирнадцять метрів ділимо на нуль цілих сім десятих, отримуємо двадцять. двадцять рядочків крапельної стрічки. Наприклад, тут у вас на ділянці довжина п'ятдесят метрів. Тобі ж ми двадцять помножаємо на п'ятдесят, отримуємо тисячу метрів крапельної стрічки. І так ви вже знаєте, скільки стрічки вам потрібно на вашу ділянку. Тепер розрахувати кількість витрат води, котрі у вас будуть. А, найчастіша, сама частіша стрічка, яку беруть, це через двадцять сантиметрів. Значить, на одному метрі у нас сто ділимо на двадцять, п'ять водовипусків. п'ять водовипусків, найчастіше люди беруть середній водовилив один і чотири. У вас може бути інший. Тобі ж ми п'ять Помножаємо на один і чотири літра на годину, отримуємо сім літрів на годину на один погонний метр. У нас тисяча метрів крапельної стрічки, тобі ж сім тисяч літрів води, сім кубів на усю цю ділянку. Якщо, наприклад, ваш насос видає, не видає сім кубів, то тоді, звісно, краниками ви вже регулюєте, скільки у вас рядочків буде поливатись одночасно. А також не забуваємо поставити, о, друзі, я забув, найважливіше. В будь-якому місці після інжектора, де вам зручно, але перед крапельною стрічкою, ми ставимо F, фільтр. Він може виглядати по-різному, але ось такий от фільтр. Так що, друзі, як бачите, схема, базова схема крапельного поливу виглядає дуже просто. Але, як завжди, можуть виникнути усілякі нюанси, котрі залежать від вашої ділянки. Тому ви завжди можете звернутися до нас за безкоштовною консультацією. До речі, зараз ми прикріпимо схему. Дякуємо всім за перегляд, бажаємо гарного дня та мирного неба над головою.